Я бачу, що ви з не від чого зупинили мене. Я їхав. Ремнем пристебнутий.
Відкрийте закон.
Почекайте. Ремнем пристебнутий?
Так там, кроме порушення правил дорожнього.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Пристебнуті, пристебнуті,
Пристебнутий. Все там світлові прибори працюють? Працюють?
Да.
А я правила порушив?
Ні.
Ні. То чому мене зупиняєте?
Ще є 7 випадків для зупинки.
На сьогоднішній день співробітники поліції масово зупиняють транспортні засоби. Яка підстава зупинки авто? Підстав дуже багато. І дуже багато ситуацій, коли співробітники поліції вигадують причини, чому вас зупинили. Немає законної підстави, але ти, водій, зобов'язаний пред'явити усі свої документи для перевірки.
Лякаєте.
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Сьогодні ми розглянемо практичні рекомендації від адвоката Антона Болтіка, що повинен знати кожен водій, що відповідати співробітнику поліції, якщо він вас безпідставно зупиняє, що вимагати від патрульного, якщо він стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, але доказів немає.
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу чи ні? З дороги зійшли.
Окей, поліцейський. Я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
Типові порушення з боку працівників поліції. Це максимально важлива тема, друзі. Сьогодні буде дуже цікаво, тому що будемо розбирати на реальних прикладах. Даний відеоурок дасть вам розуміння, як виглядають порушення і що з цим робити. В принципі, друзі, тут все максимально просто, жодних проблем немає. Наприклад, заберіть телефон, не знімайте. В чому проблема? Стаття 34 Конституції. Друзі, ось вона на екрані, дає вам можливість це робити. Передайте в руки документи або вийдіть із автомобіля взагалі без пояснень.
Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Це нічим не передбачено. Законодавством України не передбачено. Ось, наприклад, також одна із типових помилок працівників поліції. Зупинив працівник поліції, однак підходить співробітник ТЦК.
Доброго дня, Полтавський ТЦК, перевірка постановки на облік.
Да, доброго дня.
Давно з'являлися?
Так, давайте співробітника поліції. А де співробітник? Да, доброго дня.
Ось там вони.
Вас поліцейського треба, да?
А ну, мене зупинив працівник поліції.
Добре, раз.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня.
Доброго дня.
Він зупинив? Я розумію, звіть його, він мене зупинив. Мені ви не цікаві, я з вами не хочу розмовляти взагалі.
Бажаю здоров'я.
Патрульна поліція, Бучанська районного управління, майор поліції Яснорусський Дмитро Васильович.
Ось, друзі, розумієте, як повинні ви діяти? Вас зупинив працівник поліції, в нього є до вас якісь питання в рамках статті 35 закону про Нацпол. І так робити, як вони намагаються робити, що зупинив працівник поліції, потім підходить працівник ТЦК або іншого державного органу, так це не працює. Тому що є відповідні повноваження на здійснення певних дій. Тому той, хто це зробив, він повинен далі проводити те, що він робить. Це передбачено чітко статтею 19 Конституції України. Все. Запам'ятайте. Далі продовжуємо, друзі, по самим топовим підставам. Підстава зупинки, якої взагалі не існує.
По якій причині зупинки? Перевірка військово-облікових документів. Є така причина? Є така причина?
В статті 35, нагадую вам ще раз, є всі підстави для зупинки транспортного засобу. Перевірка документів, перевірка військово-облікових документів та інші видумки – це незаконно.
Тут я вставлю свої 5 копійок. Дивіться, якщо співробітник поліції без законної підстави вас зупиняє, це порушення закону України про національну поліцію. І в такій ситуації водій, ти зобов'язаний лишати скаргу на такого поліцейського. Не знаєш, як скласти скаргу? Тут я тобі допоможу. В описі є посилання на таку скаргу. Користуйся.
Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Який безпреділ?
Такий, як ви чините, не маєте ви права зупиняти без причини. Так, я вас Стоян Дмитро Миколаєвич.
Доброго ранку.
Бажаю.
Бажаю.
Стоян Дмитро Миколаєвич.
Ти дядьком воєнний.
Так я вас пускаю не хочу.
А, да?
Ну, у вас буде написана скарга.
Добре, дякую вам. Гарної дороги вам.
Вам також.
В деяких випадках можливо навіть порушити кримінальне провадження за перевищення влади та службових повноважень.
Вітаю.
Что нарушаем?
Що саме?
Форму одежды.
Да, вибачте, зараз.
Идите одевайте форму одежды.
Да.
Форму одежды давайте одеваем все вместе.
А ви не чуєте, що ми
Я говорю, форму одежды одеваем.
Зараз. Ви так швидко просто їхали, що ми не встигли вдягнути форму одягу.
А ось, друзі, ще одне грубе порушення – це порушення однострою. Звертаю вашу увагу, є чинне законодавство. Порушення правил носіння однострою поліції равно регулюється законом України про Нацпол. Стаття в нас, друзі, 20. Також є наказ Міністерства внутрішніх справ номер 718. В свою чергу, звертаю увагу, що поліцейським заборонено носити формений одяг з предметами цивільного одягу або взуття, крім випадків, які передбачені чітко правилами. Також поліцейський зобов'язаний носити жетон, який не можна знімати або приховувати.
Хто ви? Хто ви?
Я ж вам представилася, давай своє посвідчення, тільки, будь ласка, не треба знімати моє посвідчення.
Представтесь. Будь ласка, ще раз. Ще раз. Я маю повне право, це не ваше.
Ні, знімати моє посвідчення ви не маєте права.
Це не ваше. Добре, давайте, я просто скажу.
Таврійського управління поліції.
Кляренко Юлія Андріївна. Дійсно, до 25-го, ну, добре.
Звичайно.
Посвідчення можна, ну, щоб не заважало?
Так, звичайно. Звичайно.
Добре, на якій основі ви хочете зараз у мене перевірити документ?
Згідно закону України ми
На якій основі? Ви не можете просто так зупиняти людей. Ви не можете просто так зупиняти людей. Отак от не можете. Я щось порушив? Я щось порушив?
Порушення цих правил може призвести до дисциплінарного стягнення. Тому, друзі, якщо ви бачите, що працівник поліції це порушує правила однострою, відсутня камера, закритий жетон, нема кепі або інше порушення, без проблем, скарга бажана письмово. Він 100% буде потім відпрацьовувати, надаючи певні пояснення. В свою чергу, якщо буде порушення підтверджено дисциплінарним провадженням, його притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Це треба робити. Якомога більше цих дисциплінарних стягнень, більше питань щодо можливого звільнення такого працівника поліції, і він вже не буде нести службу українському народові. Порушення правил етичної поведінки, друзі.
Без давай, сейчас поедем разом, без давай.
Куда поедем?
Чого ти тикаєш?
А что вы начинаете сразу? Я не тыкал.
Що начинаю? Чого ти тикаєш? Давай, не давай.
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілося.
Порушення правил етичної поведінки поліцейськими передбачає різні форми відповідальності, включаючи дисциплінарну, адміністративну, в деяких випадках можливо казати ще про кримінальну, однак це дуже складно. Дотримання етичних норм, воно є обов'язковим для всіх поліцейських і регулюється спеціальними правилами. Є наказ Міністерства внутрішніх справ 1179.
Вы что, сука, реально охуевший или что? Я вам что сказал? Ты что ведешься так?
Я сидел, нічого не казав.
Потому що для людей війни немає.
Нет, для нас тоже война. Я вообще с Купянска. Вы знаете,
комендантське время. Ну так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь?
Война.
Ну а тут что, блядь? Что, намного меньше. Так надо со мной выебываться или что?
Не дам вам свого посвідчення. Ось одна ще з типових помилок.
Снимать не даю.
Свободен. Следующий.
В смысле свободен?
Свободен, я сказал.
Прийміть справу, будь ласка.
Я сказал свободен.
Сприйміть, будь ласка, справу.
Снимать даешь?
Нет. Чуєте мене?
Свободен. Ты снимать даешь?
Не, не даю.
Пошли нахуй втроем.
В смысле? А ну стой!
Частина 3 статті 18 закону про Нацпол. Друзі, я вам нагадую ще раз, звертаючись до особи або в разі звернення особи до поліцейського, такий поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вашу вимогу його службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук.
Своє посвідчення, пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення чого?
Не знаєте, чого своє посвідчення?
Не знаю.
Не знаєте?
Ну давайте пред'явлю вам.
Ну давайте, пред'явіть.
Покажу посвідчення водія своє покажу.
Давайте. Ні, не посвідчення водія.
Ну ви сказали посвідчення, я не знаю, яке вам посвідчення показати.
18 пункт 3.
Чого 18 пункт 3? Що це таке? Чого?
Чого?
Документи пред'явіть.
18 пункт 3, давайте.
Зараз, почекайте.
Ні, ну людина не хоче представитись.
Я вам
Ну я ж
представляю це перед Богом.
перед Богом?
Ну.
Представляюся перед Богом.
Так, дивимося. 18 пунктів правил дорожнього руху.
Не правил дорожнього руху, а про національну поліцію.
А чого? Так я ж вас кажу, то треба говорити, що ви хочете. Я ж вас питаю, 10 разів запитав, чого.
Ну ви що, не розумієте національну поліцію?
Ви сказали 18 пункт 3. Я звідки знаю? ПДР, Закон України про національну поліцію, Конституції, Конституція.
А в ПДР немає 18.3.
А що, ви взяли, що в ПДР немає 18 пункт 3?
Немає.
Є.
Про національну поліцію.
Є. Що про не знаю? В ПДР є теж пункт 18.3. То що?
Тепер зрозуміло?
Ну, то нормально можна сказати. Службове посвідчення.
Службово, я ж сказав, посвідчення.
Називайте. Ви не сказали, ви сказали посвідчення. У мене є посвідчення водія.
Ну давайте.
Може, в мене посвідчення інваліда ще є.
Ну, Бортник Андрій Васильович.
Ну. Все.
18.3. До повного ознайомлення.
Ознайомилися? Ну то ж до повного.
Ні, до повного вийняти скорочки.
Що ви ще хочете? Що ви хочете?
Вийняти скорочки.
Часто працівники поліції не дають фіксувати на відео дані службового посвідчення.
Причина зупинки, ще раз говорю. Ну показуй, показуй.
Я показав.
Та я не прочитав, що то я.
Та то ваше питання.
Так я давайте прочитать, будь ласка, шановний. Жетон, будь ласка.
Кажу, будете затримані, кажу, будете затримані на 72 години для встановлення вашої особи.
Хорошо, жетон. Конечно, да, зупинка. А я понял, хорошо.
Однак їх фіксувати, ще раз звертаю увагу, можливо. Стаття 5 закону про захист персональних даних вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень, тобто про поліцейських, вона не є конфіденційною, а є відкритою. А якщо коп скаже: ні-ні, це конфіденційна інформація, тоді ще, друзі, стаття 21 закону про інформацію каже, конфіденційною є інформація про фізособу, інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, тобто крім працівників поліції. На копів не поширюється положення про конфіденційність. Відповідно, друзі, ви маєте право здійснювати фото-відеофіксацію посвідчення цього поліцейського. Або така цікава ситуація ще є, коли вони прикидуються, що нічого не розуміють, які саме документи надавати вам. Які саме? Тому що громадянин не може сформулювати службове посвідчення. Ось, наприклад.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Покажіть свої документи.
Які саме документи?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Які саме документи?
Як ви? Ким ви представилися?
Які саме документи?
Ким ви представилися? Я вижу сейчас двух ряженых чуваков я вижу.
Новомосковський РВП, я сказав, старший лейтенант поліції.
Я не бачив вашого документу, не бачив вашого.
Возьми наручники. А, у тебя есть.
Беріть наручники.
Ще один мат, я вас попереджаю, відносно вас буде застосована фізична сила до кайданки. Ви будете затримані, доставлені на Московський РВП.
Тобто ви мене ламати будете, да?
І ще один мат, відносно вас буде складений протокол за дрібне хуліганство.
Есть камера, включи камеру.
Включайте камеру. Ще один мат, ви знаходитесь зараз в громадському місці. Вам це зрозуміло?
Не бачу тут громадського місця.
Ваше посвідчення водія реєстраційне.
Зачекай.
Якщо ви не надасте документи, ви також будете затримані.
З чого це віддавати він? Предоставить. Алло, це патрульна поліція? А можна, будь ласка, викликати наряд? Мене зупинила тут патрульна поліція, вони не представляються тут і говорять, що мені, інваліду, вони застосують кайданки і фізичну силу.
Давайте посвідчення водія, реєстраційний документ.
Можете, будь ласка,
Ви зараз робите.
фізичну силу він буде застосовувати? От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили Перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ты охуевший мужичок, я не пойму, или шо? Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встанешь.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не Ким? Скажи, ким я задержан?
Ще одна з грубих дуже порушень, типових порушень – це незаконне затримання та застосування спецзасобів. Наприклад, затримання особи, друзі, в тому числі з інвалідністю.
Заталкуй ноги или її так. Я не можу, говорю, нога не згинається, ну ти подивися!
Закидывай ноги.
Що, не получается, да, друг?
Да не ори ты.
Не получается!
Не орешь.
Потому что ты только что взял мене нахуй инвалида тут переломав, блядь!
Закидывай ногу.
Стаття 43 Закону про Нацпол заборонено застосування фізичної сили, спецзасобів, вогнепальної зброї до жінок з явними ознаками вагітності, малолітніх осіб, осіб з явними ознаками обмежених можливостей або старості, крім випадків учинення ними збройного чи групового нападу, учинення збройного опору поліцейському, що загрожує життю і здоров'ю інших осіб або поліцейських, якщо відбити такий напад або опір іншим способом взагалі неможливо. Ну, мені взагалі цікаво це подивитися на такий збройний напад стариків та вагітних. Ну вже є така норма, як є. А ось ще одна типова помилка працівників поліції – це взагалі застосування газу. Вони вирішили, що можливо це робити в будь-яких випадках.
Ви не чуєте? Виконується транспортного засобу.
На підставі чого?
Я боюсь, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Руки за спину, я сказав!
Та дивіться, тут просто капець робиться.
Руки за спину.
Підійдіть, будь ласка.
Стаття 43. Запам'ятайте, закону про Нацпол. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили, спецзасобів і вогнепальної зброї, надати вам можливість достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя чи здоров'я особи або поліцейського, або інші тяжкі наслідки, або в ситуації, взагалі, яка складається, і таке попередження, воно може бути невиправданим або неможливим. Поліцейський уповноважений застосувати спецзасоби тільки у разі, якщо він, дуже важливо, пройшов відповідну спецпідготовку. Нагадую, наприклад, ця справа з Ямахою, друзі, всі ви це знаєте, з військовим, де Романішвілі застосовував спецзасоби. Ми в своєму випадку робили також адвокатські запити щодо того, чи пройшов цей працівник поліції Романішвілі спеціальну підготовку. І ми отримували відповідні журнали, що він її дійсно проходив. Статтею 45 закону про Нацпол передбачено, що засоби, споряджені речовими сльозогінної та дратівної дії, вони застосовуються для: перше – відбиття нападу на поліцейського, іншу особу та або об'єкт, що перебуває під охороною. І друге – припинення групового порушення громадської безпеки, порядку чи масових заворушень. Все. Два випадки. А ось у нас ще одне типове порушення працівника поліції, складання матеріалів взагалі не по тій статті.
Вы кто?
Ви не чуєте?
Представьтесь, пожалуйста.
Я представлявся. Ви відмовляєтеся.
Но мы ждем следственно-оперативную группу.
Я вас почув все.
Предъявите, пожалуйста, удостоверение.
Якщо зараз
Что?
Себе так поводиться, було затримано за дрібне хуліганство.
Я вас прошу предъявить, вы меня, пожалуйста, слышите?
Ви мене чуєте? Вас було затримано за статтю 173 Кодексу.
Протокол задержания, пожалуйста.
Все, ви затримані. Будь ласка.
Протокол задержания.
Курйозна ситуація, друзі, коли водій вимагає копів пред'явити службове посвідчення, отримує 173 КУпАП. Дрібне хуліганство. Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. До чого ця стаття? Водій, наприклад, не пред'явив документи. Вони одразу 185-ту. Це злісна непокора законному розпорядженню вимозі поліцейського. Ви повинні писати 126-ту, тому що в 126 зазначено керування транспортними засобами, яка не має особу, яка не має відповідних документів на право керування таким ТЗ, або не пред'явила їх для перевірки. Ну це ніяк не 185-та. Ще одна важлива типова помилка цих працівників поліції – це не пред'явлення вам доказів або обмеження можливості з ними ознайомитись.
Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса, конечно, да.
На місці, якщо є порушення, і ти вимагаєш ознайомитись з матеріалами справи в рамках Кодексу України про адмінправопорушення, таке право у нас є. Він каже про те, що я не можу це зробити, бо у мене технічна можливість не дозволяє вас ознайомити.
Матеріали справи мені показували? Ви тільки відмовили мені в клопотанні. А матеріали справи? Ви справу бігом закрили, так? Ну, нормально, це по-нашому. Ля ти криса точно. Давай, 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 давай.
Пишіть запит або будемо переносити розгляд справи. Ні, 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 друзі, зачекаємо. У нас право є, реалізуйте моє право. У нас зазначено в КУпАПі, що якщо право є, однак, якщо в нас немає, не в нас, а у працівників поліції немає екрану на бодікамері, то ми зобов'язані зробити перенос або робити запит, кудись писати. Цього взагалі нема. Ми писали багато звернень і запитів Міністерства внутрішніх справ, щоб вони виправили цю ситуацію. Однак, а ось ще одна цікава ситуація, докази не показали. Це, до речі, був військовий, і я їздив на розгляд справи.
Наголосили на те, що якщо я перед вами, який боронить 4 роки державу, вибачусь, ви мене відпустите. На що я сказав? Я не буду вибачатись, бо нема за що.
Я до вас підійшла і сказала, я до вас підійшла, сказала, ви будете вибачатись?
Ну, ви сказали це за те, що коли я відкрив вікно, ви мені сказали, ви нічого не хочете мені сказати? Я говорю, ні. Ну, тобто, на що ви мені тоді на розстоянні сказали про те, що будемо виписувати постанову. Ви серйозно зараз? За що вибачитися? За що?
А за що військовий повинен вибачатися, не розумію. Ну, ви що, ви вважаєте, це доказ по справі?
Там не до кінця просто відео.
Хлопець військовий приїхав з бойового завдання додому помитися. Ви це розглядаєте такі справи, вам нема чим займатися. Ну що це за цирк? Ну ви серйозно з такими доказами прийшли на розгляд справи?
Ще одна, друзі, типова ситуація. В принципі, я можу так робити без кінця. Всі типові ситуації порушенням працівниками поліції. Однак сьогодні про найважливіше. Це стаття 130, а саме порушення процедури огляду. Мені ця історія взагалі дуже подобається.
Дивимося.
Можете, будь ласка, вийти з транспортного засобу, перевіримо ознаки наркотичного сп'яніння.
Ні. Ні, ні.
Дивіться.
Очі розплющені, ладонями просто берете, закриваєте.
Не, я не буду вам ничего.
Зіниці реагують на світло. Вони або вузькі, або широкі.
Це не ми придумали, це наказ МОЗ і МВС.
Якщо не реагують,
Відкривайте, будь ласка. Ще раз. Ще раз. У зв'язку з виявленням у вас ознак наркотичного сп'яніння пропоную вам о 14:03 проїхати до медичного закладу, до лікаря-нарколога.
Такої процедури, таких дій взагалі, друзі, ну немає, це не передбачено. Викликайте на місце інший наряд, фіксуйте правопорушення, фіксуйте все на відео, звертайтеся до адвокатів, щоб потім в подальшому за такі дії притягати цих працівників поліції. Однак стосовно процедури статті 130 ми будемо більш детально та глибинно розглядатимемо в іншому нашому відеоуроці. А сама типова помилка працівника поліції, знаєте яка? Це невиконання статті 24 закону про Нацпол. Що там зазначено? У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальній цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. У виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості.
Мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі.
Оце типова помилка, яку більшість працівників поліції не виконує в сьогоднішній час. Головне, друзі, це нічого не боятися і все фіксувати. Більш детальні моменти ви бачили у справі з Ямахою, у справі з Єгором із Кам'янського. Всі ці справи вже підійшли до свого логічного завершення і зараз намагаються правоохоронні органи знайти цих горе працівників поліції, щоб пред'явити їм підозри. Нікому, нікому не буде спуску за порушення, за те, що вони роблять, притягнемо усіх. Це складно? Так. Довго? Так. Однак, якщо робити чіткий алгоритм дії, який ми вивчаємо у нашому курсі, то все вийде. Друзі мої, я можу продовжувати без кінця про типові порушення, однак часу Напевно, декілька днів не вистачить. Тому на моєму YouTube каналі дивимось кожне відео, там майже в кожній ситуації є розбір.
Якщо дана інформація була корисна для вас, прошу вас підтримати канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно наших поліцейських завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити відео для того, щоб в будь-якій ситуації ви розуміли і знали, як вміло захищати свої права. На жаль, ми змушені на сьогоднішній день це робити. Знай свої права, користуйся своїми правами.